Вчора ми з вами повторювали таку тему, як пропорції. Скажіть, будь ласка, чи були запитання по домашній роботі? Там треба було ще один урок подивитися. Чи були запитання, діти?
У мене ні.
Тобто у присутніх не було запитань. Добре, тоді ми продовжуємо. Ви пишете сьогоднішню дату. І сьогодні ми будемо згадувати таку тему, як раціональні
О, новая мутация.
Десадзе, яка нова мутація? Ай-яй-яй-яй. Пишемо 8 травня. Дейсадзе, а ну давай від комп'ютера відволікаємося, займаємось математикою. Класна робота.
Я занимаюсь на компьютере.
А що там за нова мутація?
Він, мабуть, грає на своєму комп'ютері.
Да это такое.
Так, добре, пишемо раціональні числа, модуль, порівняння. У нас багато сьогодні тем. А порівняння, тут в мене немає місця, і додавання та віднімання. Так, ну я, по-перше, хотіла нагадати такі речі. В шостому класі ви познайомились з тим, що в нас, крім додатніх чисел, є і від'ємні. Простіше всього познайомитись з ними, зображуючи їх на координатній прямій. Так? До цього в нас був лише промінь, а якщо промінь продовжити в протилежну сторону, ми отримаємо координатну пряму. Це пряма, на якій обрано напрямок, одиничний відрізок. Додатні числа знаходяться праворуч від нуля, від'ємні ліворуч, і вони якби збільшуються за модулем в той бік, тобто мінус 1, мінус 2, мінус 3 і так далі. Так? А між ними знаходяться ще й дробові, як додатні, так і від'ємні числа. Так ось, якщо в нас числа додатні, від'ємні, які не мають дробової частини, вони як називаються? Ну, давайте згадуйте мені. Вони називаються Вони називаються цілі. Тобто, що таке цілі числа? Це додатні, натуральні числа, їм протилежні, тобто такі самі зі знаком мінус і 0, да? Тобто це мінус 3, їх безліч. Мінус 2, можна сказати так, це такі числа, які не мають дробової частини. 1, 2, 3. І з плюсом, і з мінусом. А ось раціональні числа – це всі числа, які ми вивчаємо, і дробові, і цілі. Можна сказати так, раціональні числа – це всі, які ми вивчаємо до 8 класу. А там ми познайомилися ще з одним видом чисел. Вони будуть називатися ірраціональні. Тобто раціональні числа – це ті числа, які можна подати у вигляді дробу, де m – це ціле, а n – це натуральне число. Ну, наприклад, число 5 теж можна подати у вигляді дробу, це 5 перших, так? Там мінус 1,2, це теж раціональне. Тобто будь-яке число, з яким ми зараз зустрічаємось, можна назвати раціональним. Вони можуть бути і додатні.
Можна питання, будь ласка?
Асмік, в тебе звук не вимкнено.
Так, я хотіла кое-що запитати.
Так, давай.
А 0 є раціональним числом?
Так, 0 теж. Ми кажемо так, дивіться, да, 0 – це теж раціональне число, бо 0 – це 0 перших. Зрозуміло це, так? Так, тепер дивіться, якщо ми дивимося на координатну пряму, що ми називали модулем числа А? Модулем ми називали відстань від точки, яка зображує це число на координатній прямій, до початку координат. Модуль числа мінус 2 – це відстань від точки мінус 2 до 0. Це два одиничних відрізка. Так само модуль 2 теж дорівнює двійці. Ми записували ось так, знак модуля – це такі дві вертикальні рисочки. Модуль – це відстань, тому значення модуля не може бути від'ємним. А ось всередині ми кажемо, що це підмодульний вираз. Ось він може бути від'ємним. І взагалі ми записували означення модуля так. Модулем числа А називають саме число А, якщо воно невід'ємне, і йому протилежне, якщо воно від'ємне. Що означає, що тут мінус А? Якщо число А від'ємне, ну, наприклад, мінус 2, і я перед ним поставлю ще один мінус, мінус на мінус дає плюс. Тому ось коли ми пишемо, що модуль мінус 2 дорівнює йому протилежному числу, йому це чому? Підмодульному виразу, тобто мінус мінус 2 це буде 2. Але так складено ми не пишемо, ми цей етап пропускаємо і відразу якби прибираємо мінус. Тобто, якщо число додатнє, модуль дорівнює самому цьому числу, якщо воно від'ємне, треба просто прибрати мінус. Також хотіла нагадати такі речі. У нас є модульні рівняння. Рівняння з модулем. Я можу очистити, всі встигли?
Ні.
Давайте тоді так, тут такий підзаголовок. Рівняння виду, це ж повторення, так? Тобто це не новий матеріал. Модуль х дорівнює а, де а – це деяке число. А якщо це число від'ємне, модуль не може бути від'ємним, тому рівняння коренів немає. Ось такий значок, нулик перекреснутий, це перекреслений, це знак пустої порожньої множини, немає коренів. Якщо а дорівнює нулю, модуль коли дорівнює нулю? Коли всередині 0, тому х повинен дорівнювати тоді нулю. А якщо а додатнє число, то у такого рівняння два кореня, бо замість х ми можемо підставити як а, так і мінус а. І давайте згадаємо це на практиці. Також хотіла нагадати такі речі. Модуль мінус а і модуль а – це одне і те ж саме. Іноді такі завдання зустрічаються, я вам рекомендую, якщо всередині модуля стоїть мінус, просто його прибирати. Тобто модуль мінус а – це те ж саме, що модуль а. Так, ось давайте номер перший, треба буде розв'язати рівняння. І так, розв'язати рівняння. Давайте візьмемо номер 170. Перше. Модуль х дорівнює 7. Як ми розв'язуємо таке рівняння? Якщо модуль дорівнює додатньому числу, це третій випадок. Чому буде дорівнювати х тоді? Або 7, або мінус 7. Так, Артем, да? Буде зараз відповідати. Давай, Артем. І так, відповідь можна написати так, плюс-мінус 7. Так, друге. Модуль х дорівнює мінус 4. Що Артем скаже? Артем.
Модуль х дорівнює. Да, я тут.
Угу.
Це дорівнює мінус число. Ну, такого не може бути.
Бо від'ємне число, так? Це перший випадок.
Так.
Коренів немає, і відповідь пишемо порожня множина. Нулік перекреслити. А ось в третьому у вас всередині модуля мінус х. Давайте змінимо його на х, щоб не морочити собі голову. Ось за цим правилом, що модуль мінус х, що модуль х – це одне і те ж саме. А далі це рівняння такого ж типу, як перше, да? Модуль дорівнює додатньому числу. Чому тоді х може дорівнювати?
Ну, х може дорівнювати мінус 8 та 4 або просто 8 та 4.
Так, згодна, і пишемо відповідь.
Можна так написати, плюс-мінус 8,4. Тобто, що таке модуль? Ще раз, модуль – це відстань від точки, яка зображує це число на координатній прямій, до початку координат. Тепер давайте згадаємо, як ми порівнюємо числа. Ось намалюйте собі те, що у нас на рисунку шостому в сходинках. Перемалюйте це креслення і давайте згадаємо ось що. Ми це порівнювали, числа порівнювали додатні та від'ємні. А яким чином? Те число, яке правіше на координатній прямій, те число буде більшим. Так, Артем продовжує відповідати. І так, ви перемалювали ось це креслення, так? Поруч з ним, зараз, давайте я тут звільню місце, давайте порівняємо ці числа. Скажіть, будь ласка, Артем, яке з чисел найбільше буде?
4.
Ні, дивись, а де ти бачиш 4? Це D, 0, А, Б. Тобто А, Б – це абстрактні числа.
З Б. Це то Б.
А Б більше. Ось давайте так, бачите, тут треба порівняти. Перше, А і Б. Ось ви перемалювали це креслення. Б більше чому? Бо воно правіше, так? З двох чисел на координатній прямій більше те, яке правіше.
Так.
Б більше. Так, С і Д.
Д.
Д більше, бо воно теж правіше. Так, 0 і С.
0 більше.
Так, і давайте ще Б і С.
Б більше.
А взагалі можна таке собі нагадати, що якщо ми порівнюємо додатні та від'ємні числа, завжди додатнє більше за від'ємне, так? А якщо я порівнюю два Можна.
Можна старати.
Якщо я порівнюю два від'ємних числа, з від'ємних чисел більше те, яке за модулем менше, так? Тобто, наприклад, якщо я порівнювала би числа мінус 5 і мінус 3, яке більше? Більше мінус 3, бо воно ближче до нуля, воно правіше, так?
Мінус 3.
А ми правило записували таке: з двох від'ємних чисел більше те, яке за модулем навпаки менше. Завжди додатнє число більше за від'ємне, додатнє більше за 0, від'ємне менше за 0. І зробимо номер 172 ще. Вам треба порівняти ці числа. І так, вибірково з першого по п'яте зробимо. 245 і мінус 246. Яке більше?
245.
Бо воно додатнє, так? Додатнє завжди більше від'ємного. Мінус 7,4 і мінус 7,8. Вони обидва від'ємні. Яке буде більше?
Так, тут буде більше мінус 7 та 4.
Бо воно за модулем менше, так? Тобто, коли ми порівнюємо числа від'ємні, ми якби порівнюємо їх модулі і ставимо протилежний знак. Так, добре. Далі третє.
Тут буде більше 0.
0 більше за від'ємне. Четверте 0 і 24,6.
24,6 більше.
Бо воно додатнє. Так, і в п'ятому 0,1 і мінус 0,1 і мінус 0,099. Ось дивіться,
Тут буде більше 0,099.
да, бо якщо ми зрівняємо кількість знаків після коми, 99 менше, ніж 100, тому буде навпаки, якщо воно з мінусом, то більше. А ось, наприклад, в шостому нам треба було б звести до спільного знаменника, але зараз це робити не будемо. Тобто, як ми порівнюємо додатні та від'ємні числа, зрозуміло, так, діти? Згадали. Тепер давайте напишемо такий підзаголовок. Додавання та віднімання раціональних чисел. Додавання та віднімання раціональних чисел. Це теж повторення. Я хотіла нагадати такі речі. Коли ми додаємо чи віднімаємо раціональні числа, тобто числа з плюсом і мінусом. А давайте про додавання спочатку поговоримо. Пам'ятаєте, я говорила, що можна таку асоціацію проводити, як боротьба додатніх та від'ємних. Якщо у вас два від'ємні додаються, да, вони ну, дружать один з одним, тому ми ставимо завжди мінус, їх буде ще більше. І модулі додаємо. Модулі додаємо. Якщо в нас зустрічається додатнє та від'ємне, якщо ми додаємо числа з різним знаком, то тут все залежить від того, яке число більше, може бути і плюс, і мінус. Від чого це залежить? Хто сильніше? А що означає, хто сильніше? В кого модуль більше, в додатнього чи від'ємного? І так як ми додаємо різні, бачите, різні стихії, да, плюс і мінус, то модулі віднімаємо, буде боротьба. Тут вони ну, дружать, додаємо їх, а тут віднімаємо, модулі віднімаємо.
Ось така асоціація. Віднімаємо. Якщо ми додаємо, віднімаємо числа, ви це дізналися в шостому класі, що будь-яке віднімання можна сприймати як суму. Тобто, якщо в мене є різниця, я можу її назвати сміливо сумою чого? Числа А і числа мінус Б. І ось з цієї формули витікає три наслідки. По-перше, як від меншого відняти більше? Це те ж саме, що я додаю до меншого число протилежне більшому. Тому ми завжди будемо мати знак мінус і навпаки від більшого віднімаємо менше. Друге правило каже про те, що робити, коли у вас обидва числа з мінусом. Це те ж саме, що сума двох від'ємних чисел. Ми ставимо мінус і модулі додаємо. І третя ситуація, коли в нас є мінус дужка мінус, ми спочатку її замінюємо на плюс, а потім виконуємо вже додавання. Ось давайте це згадаємо на практиці. Зробимо вибірково, не повністю, а вибірково номер 179, 180, ну і далі, якщо встигнемо, там ще на віднімання візьмемо. Так, чи можна це стирати, діти? Ну, давайте так, я з цього боку стираю. Завтра будемо повторювати множення, ділення та розкриття дужок. Раціональних чисел, множення, ділення. І в п'ятницю, я вже казала на спочатку уроку, у нас буде самостійна робота онлайн. І так, номер 179, давайте зробимо вибірково. 1, 2, 3, 4.
А пробачте, будь ласка, а у нас буде контрольна робота <clears throat> по повторенню чи по новій темі?
Да. У вас контрольна буде на наступному тижні, самостійна, не плутайте, це різні речі.
Ой.
Ну, яка ж нова тема? Ми ж повторюємо лише. Нових тем вже немає, ми лише повторюємо. Самостійно буде на ті теми, які ми повторили вже. Давайте подивимося. 179, 1, 2, 3, 4, 5. Так, хто хотів би відповідати?
Ну, давайте Артем продовжить. Ні, Артем буде швидко все відповідати. Ні, давайте хтось інший. Асмік, давай. Артема ми ще запитаємо трошки пізніше. Так, що скажеш, Асмік?
Минус 7 плюс минус 8, это будет минус 15.
Так, все вірно. Тобто ставимо мінус, модулі додаємо. Мінус 0,38 плюс мінус 0,74. Тут вони обидва з мінусом, тому що ми робимо? Ставимо мінус і модулі додаємо.
І буде 1,12.
Я згодна, це просто. Так, третє. Мінус 1,8 плюс мінус 0,34. Тут пам'ятайте, що 8 ви додаєте до трієчки, так? Тому там розряд перейде вперед, буде, ви додаєте знов, так?
Угу. Буде мінус 2,14.
Так, згодна. Четверте. Мінус 4,6 плюс мінус 2,3. Тут нас спасає який факт, що ми додаємо дроби з однаковими знаменниками.
Угу. Це буде мінус 6,9. Але це можна як ну,
Виділити цілу частину ще, да? Ну, угу.
так, це буде 7,2.
Мінус 7,2. Так, і п'ятий приклад. Ось в п'ятому ми вже маємо справу з ситуацією, коли ми додаємо числа з різними знаменниками. Ми такого не можемо зробити, ми повинні звести до спільного, так?
Угу.
Ось який тут буде спільний знаменник?
24.
Так, 24 згодна.
Так, там буде 20, мінус 20, 24.
Тут додатковий множник 4, тут 3, да, мінус 20 четвертих, так, а тут
21. І це буде мінус 40 24. Тут також можна виділити цілу частину, це буде 1 ціла 17 24.
41 24. Мгм.
Так, дуже добре. Давай, Асмік, ще з 180-го теж трошки ти, а потім я когось іншого визову. І так, 180-й – це вже більш складений номер, бо ми маємо справу з тим, що треба тут обирати знак. Да? Коли ми додаємо два від'ємні числа, ми завжди маємо мінус, ставимо мінус і модулі собі додали і все. А тут треба ще з'ясувати, який знак, від чого що віднімаємо. І так, мінус 10 плюс 7. Що тут?
Мінус 3.
Мінус 3. Так. Друге. Мінус 4,6 плюс 6,3. Тут перемагає в нас додатнє, так? І ми повинні.
Мгм. Так, це буде 1,7.
Угу. Згодна. Так, третє беремо. 13,8 плюс мінус 5,2.
Це буде
З яким знаком?
додатній.
Угу.
Це буде 8,6.
8,6. Так, і ще Асмік четверте зробить. Так, що у нас тут буде? 7,14 плюс мінус 12,4. Тут вже перемагає,
Від'ємне. І це буде мінус 5,26.
бо ви від 40 віднімаєте 14, мінус 5,26.
Так.
Так, Асмік, дуже добре. 10, в тебе там зірочки були?
У мене вроді 4 зірки.
Давай, використовуєш скільки?
Дві.
Угу, добре. А хто до Асмік відповідав у нас? Дейсадзе, да? Ну, давайте Дейсадзе вже далі буде відповідати. П'ятий приклад. Ну, п'ятий – це досить просте. Мінус 4,8 плюс 4,8. Що тут ми маємо, Артем?
Буде 0.
Шосте. Мінус 1 плюс 0,329 тисячних. Хто тут перемагає, що ми робимо?
Перемагають від'ємні
Угу. І віднімаємо, так?
і так.
Так, 0.
0, 6, 6, 71.
Так, 671. Так, добре, сьомий приклад треба вже. Давайте до сьомого, і далі ще один номер хотілося б хоча б частково встигнути. І так, сьомий. Мінус 5 чотирнадцятих плюс мінус 7 восьмих. Тут вам треба. Ой, де я таке знайшла? 5 шостих.
Десятих.
О, 7 десятих.
Плюс 70.
Да, я не туди подивилася. 7 десятих. Треба звести до спільного знаменника. Який тут буде?
Так, спільний знаменник буде.
Ой, а чого я там, діти, я там невірно написала. Там йде плюс без мінусу. Ось так, я не туди дивлюся. Так. Спільний знаменник буде
Так, спільний знаменник буде 70.
згодна. Так, які додаткові множники?
Так, 5 ми множимо на 5
Угу.
і додати 70, а там 7 множимо на 7.
Угу.
Тоді в першому буде 25 сімдесятих,
Мінус 25 сімдесятих.
мінус 5, да.
49.
А в другому 49
Угу.
сімдесятих. Дорівнює 24 сімдесяті.
Можна це скоротити? Можна скоротити
На двійку.
на 2. Так, скорочуємо на 2, що отримаємо?
12 35.
Угу, згодна. Так, тепер давайте, Артем, залишайся на зв'язку. Давайте ще згадаємо, як ми віднімаємо числа. Номер 185. Вибірково зробимо перше, друге, третє і п'яте. І так, перше. 19,4 мінус мінус 7,8. Нагадай, будь ласка, коли ми бачимо комбінацію мінус дужка мінус,
Тоді ми замість них пишемо плюс.
тобто ми пишемо 19,4 плюс 7,8.
Буде 27, 27 цілих та 2 десяті.
Додатні два додаємо. Угу. Угу. Так, добре. А друге 4,6 мінус 9,2.
Буде мінус 4,6.
Так, згодна. Третє беремо. А третє у нас 0 мінус 8,9.
3
Що тут буде?
мінус 8,9.
Так, і п'яте, на цьому урок закінчимо. Мінус 5,3, мінус мінус 12,16. Тут знов треба мінус дужка мінус замінити на так.
Тут в нас будуть боротися добро зі злом.
Так. Ну, але перемагає в нас.
Добро.
Так. Що ж це буде?
Так. 7 цілих.
Ти повинен від цього відняти 5,3. Давайте ми десь там 12,16, пам'ятаєте, так, кома під комою.
Так.
Зрівнюємо знаки. 6, 11 відняти 3 буде.
У нас відняти 3 буде 2. Тут.
Здрасте, 8 буде.
Ой, 11 відняти 3, боже мой, 8.
5. Так, і тут вже 11 відняти 5.
Тут віднімаємо, буде 6.
Так, і отримали 6 цілих.
Все, вот. 6,86.
Так, Артем, ставлю 11, ти сьогодні багато доповідав. Там зірочки використовуєш?
А я не помню, есть ли они у меня.
Зараз я подивлюсь.
Но если есть, то одну, наверное, использую.
Добре. І так, ви берете домашнє завдання, сходинки, другий варіант. По-перше, номери такого типу, як ми сьогодні з вами розв'язували, а саме 170, 172, 179, давайте так, з першого по п'яте, 180, з першого по сьоме, 185, з першого по п'яте. Це на завтра. Самостійно буде в п'ятницю, вона буде онлайн за цими темами, які ми зараз з вами повторювали. Я вам бажаю гарного дня.
До побачення.
До побачення.
До свидания.
До побачення.